Оці хащі – це, власне, дружній сад, який був кілька років тому дуже гарно розчищений і, власне, вважалося, що він стане ще одною окрасою Олександрії. Ну, я думаю, що це справа майбутнього. Поки що хочу сказати, що він був зроблений у формі хреста. Посеред там залишилося навіть, виявилося, що якась основа для чогось. Може для вази, може, власне кажучи, для якоїсь скульптури. Ми цього, на жаль, не знаємо. Слід сказати, що це, скажімо, облаштування було зроблено поруч з ротондою. І є, ну, певною мірою частиною цього простору. Якщо ротонда була присвячена Катерині II, то, власне кажучи, цей сад був пов'язаний з Потьомкіним.